Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання. А щоб дізнатися, що ми будемо робити, пропоную відгадати загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, малята? Так, це автомобіль. Правильно, сьогодні ми з вами будемо будувати автомобіль, а саме вантажівку. Вантажівка кількотонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Для того, щоб побудувати вантажівку, нам знадобляться такі об'ємні геометричні фігури. Два паралелепіпеди. Це такі довгі брусочки, два кубики, два циліндра і ще два паралелепіпеди, але коротші. Ну що ж, перейдемо до роботи. Давайте ще раз розглянемо наші об'ємні геометричні фігури. Це в нас довгі паралелепіпеди, наші кубики, два циліндри та ще два паралелепіпеди, але вони коротші. Для початку беремо два циліндра. Це будуть колеса нашої вантажівки. Далі беремо два довгі паралелепіпеди. Це буде рама нашого автомобіля. Далі беремо два кубики. Це буде кабіна нашого автомобіля. Далі нам знадобляться короткі паралелепіпеди. Це буде кузов нашої вантажівки. Ось така чудова вантажівка вийшла у мене. А я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До нових зустрічей!